23 серпня. Ця дата має особливе значення для харків'ян, адже сьогодні відзначається не лише День міста, а й День Державного прапора України та День визволення Харкова від німецької окупації. Щоб вшанувати пам'ять попередників, які 81 рік тому змогли витіснити німецько-фашистських загарбників з території міста, представники місцевої влади зібралися біля Меморіалу Слави та поклали до нього квіти.
Сьогодні дуже важлива дата для нашого міста. Це перш за все 370-та річниця нашого міста і день визволення міста від нацистських загарбників. Сьогодні під час війни це дуже знакова подія, бо сьогодні наша Україна, наші хлопці, наші дівчата, всі ми воюємо проти росіян, російської агресії для того, щоб бути незалежною, незалежною державою і незалежною справжньою українською нацією. Тому ці традиції, які були закладені нашими батьками, нашими дідами, вони існують, і ми будемо справжніми українцями. І я впевнений, що сьогодні під час святкування ми ще не раз будемо згадувати подвиги наших дідів і наших отців.
Міський голова наголошує, що сьогодні Харків в котрий раз демонструє свою незламність. Подібно до попередників, які зробили все можливе, щоб звільнити місто від німецько-фашистської окупації, сучасні захисники самовіддано боронять його від російської агресії, адже прагнення до волі та свободи передається харків'янам із покоління в покоління. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.